Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде прекрасний будинок в прекрасному місці, який знаходиться в селі Богуново. Це Черкаська область, гарна, дуже тиха область. Будинок 46 квадратних метрів, є сарай, окремий вхід у погріб з шиєю, криниця, сад, город, площа якого пів гектару. Це дуже великий город. Навколо ліс, багато грибів, став з рибалкою. Ідеально для пасіки. Також є веранда, кровать, холодильник, шафа, прихожа, комора, кухня столова. В кухні столової знаходиться тумба, пінал, стол плюс стільці. Є також зала, буфет, овальний стіл з стільцями, диван, комод, швейна машинка та спальня. В спальні знаходиться трюмо, дві кроваті, шафа, етажерка. Також є посуд, карнизи з портьєрами. Заходь і живи. Я так називаю ці будинки, тому що купувати вам нічого не потрібно. Ви відкрили двері і вже там проживаєте, вам нічого робити не потрібно. 46 метрів квадратних, дві кімнати житлових. Тому я всім раджу дуже по гарною ціною придбати гарний будинок. Будинок коштує всього-навсього 50 тисяч гривень. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, там контакти власника, зв'язуйтесь напряму та забирайте дуже гарні будинки по дуже гарним цінам, без всяких там накруток, без всяких ріелторів. Дзвоніть напряму. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь на YouTube канал та залишайте свої коментарі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.